Шановні присутні, розпочинаємо спільне засідання постійної комісії Гребінківської міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та засобів масової інформації та постійної комісії Гребінківської міської ради з питань містобудування, планування територій, будівництва, архітектури, земельних відносин, природокористування. Порядок денний розданий. Перше питання. Узгодження порядку денного п'ятдесят восьмої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання. Інформує Цепенко Людмила Василівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, шановні присутні, порядок денний п'ятдесят восьмої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання затверджений розпорядженням міського голови номер шістсот сімнадцять вісімнадцятого червня цього року. Включає в себе сімнадцять узагальнених питань і вісімнадцять це питання різне. На цю хвилину є необхідність включити до порядку денного ще одне питання, воно вже є на сайті, як додаткове питання про прийняття окремого індивідуально визначеного майна у власність Гребінківської міської територіальної громади із державної власності. Прошу підтримати порядок денний з урахуванням одного додаткового питання. Якщо по ньому є питання, готова надати відповідь.
Ще є питання? Якщо немає, є пропозиція рекомендувати сесії затвердити порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендований до затвердження. Друге питання про розгляд звернень щодо, щодо надання дозволів на розробку документації землеустрою. Інформує Карабут Сергій Миколайович.
Розглянувши заяву про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування, пропонується дозволити виготовити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування із земель запасу комунальної власності орієнтовною площею три гектари три тисячі вісімсот тридцять один квадратний метр з цільовим призначенням для сінокосіння і випасання худоби в селі Сотницьке. Виготовлений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування подати на затвердження сесії Гребінківської міської ради. Все.
Чи є питання? Питань немає. Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендований до затвердження. Друге питання про дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення міста Гребінка, вулиця Свободи, один.
Розглянувши звернення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення в місті Гребінка по вулиці Свободи, один під об'єктом нерухомого майна нежитлова будівля, яка належить заявнику на праві власності згідно договору купівлі-продажу від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року за номером вісімсот шістдесят сім, пропонується дозволити виготовити проект, дозволити розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення площею чотири тисячі п'ятдесят один квадратний метр з цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель закладів освіти на цільове призначення для іншої житлової забудови. Гребінка, вулиця Свободи, один. Розроблено технічну документацію подати на затвердження сесії Гребінківської міської ради. Все.
Чи є питання? Конфлікт інтересів я не голосую. Є пропозиція рекомендувати сесії тоді затвердити рішення. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Третє питання про надання дозволу виконавчому комітету Гребінківської міської ради на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки в місті Гребінка, вулиця Магістральна, сімдесят три.
Розглянувши заяву про дозвіл на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення під об'єктом нерухомого майна нежитлова будівля під завод, що належить заявнику на праві власності згідно договору дарування за номером тринадцять від п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка перебуває у користуванні в місті Гребінка по вулиці Магістральна, сімдесят три, пропонується з метою продажу земельної ділянки площею дев'ять тисяч сорок п'ять квадратних метрів з відповідним кадастровим номером несільськогосподарського призначення під об'єктом нерухомого майна, що належить заявнику на праві власності згідно договору дарування, яка перебуває у користуванні в місті Гребінка, вулиця Магістральна, сімдесят три. Надати дозвіл виконавчому комітету Гребінківської міської ради на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, вказаної в пункті один даного рішення. Доручити міському голові укласти договір про сплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки. Встановити розмір авансового внеску у розмірі десять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки в сумі триста шість тисяч п'ятдесят п'ять гривень. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки згідно витягу складає три мільйони шістдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень дванадцять копійок. Виконавчому комітету Гребінківської міської ради надати експертну грошову оцінку земельної ділянки на затвердження сесії міської ради. Все.
Чи є питання? Є заява розглянути, прошу голосувати. Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Третє питання про затвердження документації з землеустрою.
Про надання дозволу.
А, вибачте. Четверте. Про, е, четверте питання блоку два. Про надання дозволу виконавчому комітету Гребінківської міської ради на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки в місті Гребінка, провулок Спортивний, чотири А, Лубенського району Полтавської області. Інформує Крабуцький Миколаївич.
Розглянувши заяву про дозвіл на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення під об'єктом нерухомого майна торгівельний павільйон, що належить заявнику на праві власності, яка перебуває в його користуванні, пропонується з метою продажу земельної ділянки площею тридцять квадратних метрів з відповідним кадастровим номером несільськогосподарського призначення під об'єктом нерухомого майна, що належить заявнику на праві власності, яка перебуває в його користуванні в місті Гребінка, провулок Спортивний, чотири А. Надати дозвіл виконавчому комітету Гребінківської міської ради на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, вказаної в пункті один даного рішення. Доручити міському голові укласти договір про сплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки, встановити розмір авансового внеску в розмірі десять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки в сумі дві тисячі чотириста вісімдесят три гривні дев'яносто шість копійок. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки згідно витягу складає двадцять чотири тисячі вісімсот тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок. Виконавчому комітету Гребінківської міської ради надати експертну грошову оцінку земельної ділянки на затвердження сесії міської ради.
Чи є питання? Якщо немає питань, є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Наступне питання три про затвердження документації землеустрою. Е, чотири питання з цих ідентичні. Чи можемо тоді проголосувати блоком? Юрій Миколаївич, зачитайте, будь ласка.
Є пропозиція затвердити та передати у власність земельні ділянки в межах плану безоплатної передачі з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресами. Село Почаївка, вулиця Лесі Українки, двадцять сім, село Тарасівка, вулиця Садова, вісім, село Корніївка, вулиця Перемоги, двадцять дев'ять, місто Гребінка, вулиця Ошицька, сімдесят сім. Все.
Чи є запитання?
Чи є запитання?
Відсутні.
Немає. Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. П'яте питання блоку три про затвердження документації землеустрою в селі Короваї, вулиця Перемоги, шістдесят один Б. Інформує Крабуцький Миколаївич.
Розглянувши звернення про затвердження документації із землеустрою, пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею чотириста двадцять три квадрат-, квадратних метри з відповідним кадастровим номером, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в селі Короваї, вулиця Перемоги, шістдесят один Б. Все.
Є питання? Якщо питань немає, пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Четверте питання про внесення змін до рішень сесії, поновлення, заключення, внесення змін до договорів оренди, надання земельних ділянок користування, припинення права користування. Інформує Карабут Сергій Миколайович. Перше питання.
Розглянувши звернення.
Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з відповідним кадастровим номером та надання в користування на умовах особистого строкового сервітуту в місті Гребінка, вулиці Магістральна.
Розглянувши звернення про надання в тимчасове користування земельної ділянки на умовах особистого строкового сервітуту, сервітуту у місті Гребінка, вулиця Магістральна, пропонується затвердити виконавчому комітету Гребінківської міської ради технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею тридцять квадратних метрів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з відповідним кадастровим номером в місті Гребінка, вулиця Магістральна. Надати в користування строком на десять років на умовах особистого строкового сервітуту земельну ділянку площею тридцять квадратних метрів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі МАП магазин «Марципан» з відповідним кадастровим номером в місті Гребінка, вулиця Магістральна. Встановити орендну плату в розмірі три відсотки від нормативної грошової оцінки даної земельної ділянки. Все.
Чи є питання, пропозиції?
Там ми говорили, що ну три відсотки, це ж тут центр.
Магазини це ж хоч дванадцять було.
Да. І так же.
Да?
Ну там же ж вопрос в тому, що...
Так, а на, підожди, ми ж надавали вже дозвіл, чи що?
Да, ми ж вже дозвіл на розробку документів надавали.
Надавали.
Це ж вже все.
То і там не надавали.
Це вже зроблена технічна документація. Першим пунктом ми затвердили технічну документацію виконавчому комітету.
А тепер вона.
Ага.
Ну, це дозвіл надати.
І передаємо в користування на умовах особистого строкового сервітуту. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить двадцять чотири тисячі вісімсот сорок дев'ять гривень вісімнадцять копійок. Відповідно до три відсотки зазначення заяви становитиме сімсот сорок п'ять гривень сорок вісім копійок.
А він ще не строїть.
Та нема там нічого.
А ще раз повторіть, по- по- скільки три відсотки?
Так, три відсотки.
сімсот сорок п'ять гривень сорок вісім копійок.
Ні, ну так все.
Це в рік.
п'ять відсотків одна тисяча двісті сорок дев'ять гривень сорок шість копійок, сім відсотків одна тисяча сімсот тридцять дев'ять гривень сорок дві копійки.
дванадцять. Магазин.
дванадцять, дванадцять.
А дванадцять.
Це пуста земельна ділянка для розміщення малої архітектурної форми.
Ларьок.
Яка разниця, дванадцять, дванадцять, що це воно, блядь?
Ні, це ларьок тимчасове.
Така воно там е, разниця, разниця буде три рубля, разниця.
Скільки там з...
Ну людині треба його построїти, треба.
Ну так ми будемо думати, це дорожає, при чому тут строїть?
Ну, все одно для всіх, для, для всіх. Я понимаю. Ні, для всіх, для, для всіх. Ми ж так балакаємо.
Да. Так.
Ну, магазини ж усі під дванадцять.
Ну, не така вже сума, що...
А як воно платять?
Ну всім так всім, давайте це.
По шістдесят п'ять відсотків.
Построїть, зробити.
Це така ціна, хай строїть. Все дорожає, ви підіть подивіться, які ціни.
Ні, просто всім так всім, а то таке виходить.
Так, тоді є пропозиція дванадцять відсотків. Перш за все голосуємо за дванадцять, а потім за три. Так. А потім на сесії, якщо будуть якісь конфлікти, то
Після дванадцяти відсотків вже переглядати нічого не буде. Якщо зараз три відсотки, в кожному договорі оренди зазначено, що орендна плата може переглядатися один раз на рік. Таким чином, на, відповідно до цього пункту, при наявності вже фактично малої архітектурної форми можна переглянути.
Да, через год можна переглянути, коли чоловік вже запуститься, що йому, що у нього ще нема нічого. І зараз давайте йому хай він платить гроші, ну, чи вже він через год запуститься, тоді можна переглянути вже рішення.
дві дев'ятсот.
дві тисячі дев'ятсот вісімдесят одна гривня.
Я ставлю на голосування дванадцять відсотків, а тоді на сесії. Хто за, прошу голосувати.
Давайте поставимо. Є ще предложення поставити на голосування сім відсотків, а сесія вже рішить більше, менше.
Ні, якщо ми зараз
Якщо ми зараз поставимо дванадцять, то вже сесія нічого рішати не буде.
Це двісті п'ятдесят гривень у місяць тільки.
Ти не страдаєш.
Це ж, ну, так двісті п'ятдесят гривень у місяць, це щас.
Так питання не в грошах, питання в підходу. Мотивація для людини. Просить три, даємо три. Через рік можна переглянути сім чи дванадцять. Суть не двісті п'ятдесят гривень.
А якщо хтось бере і ремонтів тих самих нема, то я зремонтую, потім запущу. Теж так
Я не знаю.
Ну, а якщо ремонтів куча, ще щось, ну це якесь, якби суми якісь були.
Принаймні рядом стоїть, Стоїть МАФ, де діти з четвертої школи хіба що по чупа-чупси бігали, а зараз просто обмальований і закритий.
Щоб робота була.
І нікому не нужен. І дитина тоді йде по якийсь той самий пирожок у престиж.
Ну так то ж якісь, мабуть, залежить від того, що туди люди йдуть, а не це підход людей.
А скільки престиж?
Та не в тому діло,
Та давайте все. Питання голосувати все. дванадцять і...
Хто голосує за дванадцять відсотків? Прошу голосувати. Хто за? Підніміть руку. Раз, два, чотири. Хто голосує зараз за сім відсотків? Хто за, прошу підняти руку. Один. Чотири. Проти. Рішення рекомендовано.
Я утримався.
Ви сказала за, проти, за.
Ні, я за три відсотки. Я кажу, да, моя думка.
Ну, така за сім. Ви за три?
Ви бала- тут балакали за дванадцять або сім. Я кажу сім.
Ні, ми говоримо за три, сім і дванадцять, бо людина просить три. Перша цифра, друга ваша пропозиція сім, третя Олексія дванадцять.
Давайте проголосуємо за три відсотки.
Ну, от три
Хто за, прошу підняти руку. От, два.
Якщо я за сім, то я і за три.
Ми з Сан Саничем.
Вже відповідальніше до цього відноситься.
Хто утримався? За, за три відсотки один, один депутат, за сім відсотків один депутат, утримався один депутат, за дванадцять відсотків чотири депутати.
Там не
Рішення ми
Але вони мало.
тоді рекомендуємо за дванадцять відсотків до сесії. Сесія тоді обговорить, можливо, більша кількість депутатів прийме інше рішення. Наступне питання про поновлення договору про встановлення особистого строкового сервітуту міста Гребінка по вулиці Незалежності, сім Б, гараж номер один.
Розглянувши заяву та документи, що додаються до неї, про поновлення договору оренди, про встановлення особистого строкового сервітуту земельної ділянки від дванадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року пропонується поновити договір про встановлення особистого строкового сервітуту від дванадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, зареєстрованого двадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, укладений між Гребінківською міською радою та заявником на земельну ділянку площею двадцять два квадратних метри з відповідним кадастровим номером, що є призначений для будівництва індивідуальних гаражів терміном сорок дев'ять років з двадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року по двадцяте серпня дві тисячі шістдесят четвертого року з платою за користування в розмірі три відсотки від нормативної грошової оцінки даної земельної ділянки. Нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки складає сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Відповідно, три відсотки зазначеної в заяві становитимуть двісті тридцять гривень сімдесят копійок. п'ять відсотків становитимуть триста вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, сім відсотків п'ятсот тридцять вісім гривень двадцять сім копійок, десять сімсот шістдесят дев'ять гривень, дванадцять дев'ятсот двадцять дві гривні сімдесят п'ять копійок.
Чи є питання?
Це ж просто гараж міський, да?
Для будівництва індивідуальних гаражів.
Ну, я ще пішла, це просто людина поставила гараж.
Та він там уже стоїть.
п'ятнадцять.
Він же ж нічого не
Стоїть три в за- в заяві на попередньому договорі. Це двісті тридцять сім десятих.
Ніхто не буде що.
Це гараж для особистого, я так розумію, користування, правильно?
Це гараж, ракушка там у нього стоїть.
Ну так як ми під будівлі, під житлові людям, кого не було права, давали під мінімальні.
Ну він же ж бізнесом там не займається. Це просто гараж.
То під три відсотки. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Тоді рішення рекомендовано під три відсотки, проект рекомендовано до затвердження. Третє питання пункту чотири про внесення змін до договорів оренди землі комунальної власності, укладених із ПРАТ В Ф Україна у зв'язку із зміною орендаря на території Гребінківської міської територіальної громади.
А чого ж він гараж? Там же ринок. Що це що піднімаєш?
Розглянувши звернення керівника технічного центру Полтава ПРАТ Водафон Україна та директора товариства з обмеженою відповідальності Ukrainian Network Solutions про внесення змін до договору оренди землі комунальної власності у зв'язку з передачею права власності на споруду з метою упорядкування взаємовідносин в частині строкового платного користування земельними ділянками цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій пропонується внести до договорів оренди землі комунальної власності зміну сторони орендаря із ПРАТ Водафон Україна на ТОВ Ukrainian Network Solutions на умовах інші умови діючих договорів залишити в чинній редакції з підписанням відповідної угоди.
Ринок. Воно тут уже.
А саме в договорі оренди землі від двадцять сьомого квітня дві тисячі сьомого року на земельну ділянку площею п'ятсот дев'яносто вісім квадратних метрів, у договорі оренди від вісімнадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року земельна ділянка площею шістсот двадцять п'ять квадратних метрів та в договорі оренди землі від першого червня дві тисячі сьомого року на земельну ділянку сто дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Все.
Чи є питання? Якщо немає питань, є пропозиція рекомендувати до сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Четверте питання пункту чотири про внесення змін до рішення п'ятдесят сьомої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер три тисячі двісті двадцять два.
Розглянувши заяву про внесення змін до рішення п'ятдесят сьомої сесії Гребінківської міської ради від шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, виклавши пункти один та два два в новій редакції в зв'язку з наданим підтвердженням частки землекористування, враховуючи рекомендації спільного засідання постійних профільних комісій, пропонується внести зміни до рішення п'ятдесят сьомої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером три тисячі двісті двадцять два, виклавши пункт один та два два у новій редакції, а саме поновити договір оренди землі номер сто одинадцять від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцятого року двадцять сім п'ятдесятих частини земельної ділянки площею сімдесят два квадратних метри з відповідним кадастровим номером в місті Гребінка, вулиця Свободи, сто чотири Б, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, торгівельний павільйон, який належить заявнику на праві власності. Строком на двадцять років з дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцятого року по дев'ятнадцяте червня дві тисячі сорокового року з орендною платою у розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. У встановленому порядку укласти договір щодо внесення змін до договору оренди землі номер сто одинадцять від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцятого року двадцять сім п'ятдесятих частини земельної ділянки площею сімдесят два квадратних метри. Все.
Чи є питання? Якщо немає питань, є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Е, П'яте та шосте питання ідентичні, але м, різні е, номера рішень. Е, Звучать про внесення змін до рішення п'ятдесят сьомої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під номером три тисячі двісті тридцять і три тисячі двісті тридцять один. Е, Інформує Карабут Сергій Миколайович.
Пропонується внести зміни до рішень п'ятдесят сьомої сесії Гребінківської міської ради від шостого червня дві тисячі двадцятого року за номерами три тисячі двісті тридцять та дві тисячі тридцять один. А саме, пункт два даного рішення викласти в наступній редакції. Визначити організатор земельних торгів Гребінківську міську раду. Пункт три один даного рішення викласти в наступній редакції стартову ціну лоту, розмір річної орендної плати у розмірі дванадцять відсотків нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Додаток один до, до рішень Гребінківської міської ради за номерами три тисячі двісті тридцять та дві тисячі тридцять один. Зазначити інформація про лот номер один та лоти номер два в електронній торговій системі викласти в новій редакції. Додаються до проекту рішення.
Чи є питання? Якщо немає, є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Питання у мене закінчилися. Чи в когось будуть питання, пропозиції? Тоді все розглянули. Дякую вам.